Виявити меланому відтепер можна на ранній стадії. У Вінницькому технічному університеті створили прилад, що розпізнає злоякісні та доброякісні утворення на шкірі. На розробку революційного апарату вчених наштовхнуло зростання кількості хворих на меланому. Щороку в онкологічному диспансері її діагностують у трьохсот пацієнтів.
Саме наш прилад дозволяє на ранній стадії діагностувати або розпізнати невус чи меланома. І він дає виключно об'єктивну, а не суб'єктивну інформацію. На підставі цієї інформації вже лікар-практик або лікар, який здійснює, оперує, лікар-онколог, він вже ну, приймає остаточне рішення.
Робота приладу побудована на використанні видимого та інфрачервоного випромінювання. Завдяки цьому він може розпізнати злоякісну пухлину майже в дев'яноста п'яти відсотків випадків, в той час як європейські його аналоги здатні поставити правдивий діагноз не більше як вісімдесяти.
Підставляємо датчик прямо цим отвором до невуса, щільно притискаємо до тіла і проводимо дослідження на апараті приблизно три-п'ять хвилин. Після того, як ми дослідили захворювання, ми віднімаємо і переставляємо апарат в другу частину тіла до нормальної, нормальної шкіри.
Вже півроку апарат тестують у Вінницькому обласному онкодиспансері. Тамтешні медики кажуть, помилок ще не траплялось. Вінничанам радять при появі на тілі випуклих плям коричневого кольору, не зволікаючи пройти обстеження.
Саме рання стадія піддається добре лікуванню і можна навіть повністю вилікувати від меланоми. А меланома, за нашими даними, одно із самих злоякісних новотворень у людини. Іноді меланома метастазує ще, коли вона зовсім не видна зовні.
Аналогів Вінницькому інноваційному апарату немає в світі. Якщо він вдало пройде весь набір тестових завдань, то до кінця року його запустять у серійне виробництво.